Як ви уявляєте козацьку хату? Біленька хата мазанка під солом'яною стріхою. Всередині є кілька затишних приміщень. Основою хати є велика розмальована орнаментами піч з лежанкою, а під стінами стоять прикрашені різьбленням скрині та лави. Весь внутрішній простір такої хати прикрашений вишитими рушниками та скатертинами. Кажуть, що саме такою українська хата прийшла до нас з глибини віків. Але чи це дійсно правда? Давайте розберемося. Вітаю товариство на моєму каналі. Сьогодні я буду ламати стереотипи про традиційне житло українців періоду славетного козацтва. Готові слухати? А отже, заварюйте запашний чай та діставайте смаколики.
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником.
До речі, не забувайте ставити ваші панські лайки, а також шляхетські перепости в інших соцмережах. Ну і звісно ж, долучайтеся до реєстру козаків-підписників, хто ще цього не зробив. А тепер заглибимося в історію. Українська хата пройшла довгий шлях від найпростішого однокамерного житла з давнини до 18-го, початку 20-го століття, коли поширилося двокамерне селянське помешкання, яке складалося з житлового приміщення та сіней. І тільки наприкінці 19 століття в Україні розповсюдилася трикамерна селянська оселя, яка, крім власне хати і сіней, ще мала й комору. Саме це і була класична хата мазанка з наших уявлень. Звісно, таке твердження викличе нерозуміння в людей, які впевнені через теперішні стереотипи, ніби українці жили протягом тисяч років в таких хатах ще з часів трипільців. Але між трипільським житлом та українською хатою-мазанкою є лише деяка схожість, що обумовлена поширеністю таких будівельних матеріалів, як глина та солома. Слідуючи такій логіці, можна, наприклад, вигадати нерозривний культурний зв'язок між українською хатою та традиційними житлами народів Пакистану чи африканських племен. Правда, я не здивуюся, якщо його вже хтось довів.
Обматываем.
Але для того, щоб дізнатися істину, ми повинні відкинути всі штампи, відшукати факти, які дає нам історія та археологія про походження української хати. Вони покажуть, що протягом тисяч років зовнішній вигляд житла змінювався багато разів. Нас же цікавить період 16-17 століття, час легендарних козацьких воєн, коли козацтво в Україні набуло найбільшого розвитку. Саме тоді на малозаселені території України, а саме лівобережжя та районів Дикого Поля, сунув потік переселенців, які вливалися в ряди козаків та засновували зимівники, хутора та слободи, що в майбутньому ставали основами для сіл та містечок. В той час житло звичайного українця виглядало дуже просто, можна сказати, навіть по-спартанськи. Таке помешкання можна розділити на два типи. Перший – це хата, заглиблена в землю, тобто землянка або напівземлянка. А другий – це наземне житло, верхова хата, яку ще звали горішня або горішник. Обидва ці типи – це найбільш прості та найдавніші зразки оселі, в яких єдине житлове приміщення поєднувалося з кухнею і мало вхід безпосередньо з надвору. Таким чином, традиційна українська хата здебільшого складалася з однієї великої житлової кімнати, в якій родина проводила більшу частину свого життя в холодну пору року. Як свідчать археологічні джерела, такий тип планування був основною формою східнослов'янського житла ще у 8-11 столітті і без великих змін широко побутував також у пізніші часи. Так, з матеріалів відомого етнографа Павла Чубинського можна дізнатися, що навіть в середині 19 століття однокамерний тип житла переважав на півдні Київщини, а на Чернігівщині в цей період він становив біля 50%. Але повернемося все ж в часи розквіту козацтва. Загалом цього періоду в Україні до наших днів збереглася лише одна хата, що зараз знаходиться в Музеї народної архітектури та побуту в Пирогові. Цю хату привезли з села Самари, що на Поліссі. Вона верхова та побудована з колених брусів аж у 1587 році. Будинок має глиняну піч без димоходу, тобто це курна хата, в якій дим від печі потрапляв в приміщення та виходив через отвори в даху. Отже, в такій хаті, на мою думку, білу сорочку точно не поносиш.
А от найпоширеніший тип напівземлянкового житла тих часів до наших днів, на жаль, не зберігся. Археологія помешкань періоду з 14 по кінець 18 століття має небагато інформації, але, крім археології, нам можуть допомогти писемні джерела. Більшість цих джерел датується 19 століттям і є записами спогадів останніх козаків або людей, які добре ще пам'ятали перекази про часи Запорізької Січі. Звісно, між такими спогадами і легендарними часами Хмельницького чи Наливайка пройшло 150-200 років, але порівнявши ці спогади з даними археології, ми побачимо, що селянське та козацьке житло до 18 століття змінилося мало. В цих джерелах описується бурдей, найпростіше житло козаків на Запоріжжі в 15-17 столітті, яке вкопане в землю. До речі, бідняцька хата гуцулів та бойків Карпат також мала назву бурдей або бурдій. Бурдюг також описувався як вкопана у землю конструкція, що мала вигляд зеленого пагорбка, вкритого мохом замість даху. Така його конструкція та вигляд дещо перекликається з напівземлянковими житлами інших народів Європи, наприклад, вікінгів. Відомий історик та археолог Дмитро Яворницький бурдюг описує так. У викопаній у землі ямі ставили 4 стіни з плетеного хмизу, навколо стін нагортали землю, зверху робили дах, а все це разом обмащували з надвору глиною і кізяком і обставляли кураєм. У стінах залишали отвори для круглих віконечок. Всередині бурдюга не було ні печі, ні димаря. Піч заміняла мечеть, на котрій пекли хліб, та кабиця, на котрій варили страви. Обидві робили з дикого каменю. В деяких бурдюгах зустрічалося якесь умеблювання – лави, зброя, образи, килими тощо. Бурдюги ніколи не замикались, тому вони були відкритими для всіх завжди. З власного досвіду можу припустити, що все ж таки бурдюги замикалися. Про це свідчать часті знахідки навісних замків на місці хат та бурдюгів. От ви тільки уявіть, як козак міг ніколи не замикати свою хату, в якій був весь його скарб, накопичений в походах і працею. А от дійсно не замикалися, мабуть, тільки прості курені, що були тимчасовим або сезонним житлом. В книзі Якова Новицького «Народна пам'ять про Запоріжжя» є переказ Микити Джигара, де дізнаємося, що в курені, навіть якщо не було господаря, то користуватись можна було всім.
Війдеш в курінь, казан висить, пшона торба, борошно, риба, мед. Хоч мед їж, хоч тетерю вари або куліш. За їжу нічого не скажуть, а брать з куреня не бери, бо узнають, дадуть київ. Історик Іван Крип'якевич в своїй книзі «Історія української культури» наводить оповідь старого запорожця Розсолоди про будівництво бурдюга. Бурдюг робиться просто. Викопає запорожець ямку, поставить у ямку ліску, нагорне довкола неї землі, обставить кураєм, обліпить кізяком, обмаже глиною, виведе мечеть, щоб хліб пекти, зробить кабицю, щоб страви варити, та й живе собі, наче пан який у хоромі. На Січі молоді козаки, що не мали ще сімей, жили в куренях, які були прообразом сучасних казарм. Сімейні ж козаки перебували на Січі тільки тимчасово, в службових або військових справах, а проживали лише на певній відстані від неї, у запорізьких степах, по хуторах та зимівниках, де були верхові хати та бурдюги. Щодо старих самотніх запорожців, що відійшли від військових справ, то вони оселялися в бурдюгах. Бурдей споруджували в степу на займищах, тобто ділянці землі, яку зайняв козак для ведення господарства. На вибір території займища впливало кілька життєво необхідних вимог. Однією з головних було наявність води як основного фактора виживання і господарювання. Другою, не менш важливою умовою, була певна захищеність місця проживання від можливих негативних природних явищ. Третім фактором було забезпечення певної безпеки для мешканців від можливих ворожих набігів. Ну і нарешті, це мало бути досить зручне місце для занять тою чи іншою галуззю господарства. Найчастіше таким вимогам відповідали сухі та рівні місця над заплавами річок або балок, де протікали струмки. Як казали самі запорожці, де байрак, там і козак. Давнє українське житло починало будуватися як заглиблення в землі, тобто викопувався котлован, а це означало, що людина, яка його копала, входила у царство мертвих. Для того, щоб не викликати гнів духів потойбіччя, їх потрібно було задобрити. Тому майстер мав принести їм цінну жертву.
Ні, людських жертв наші предки, звісно, не приносили, може, хтось про це подумав. В ролі жертви виступало цінне майно, що вживалося в їжу. Найчастіше різалася курка або півень. Багатші люди могли дозволити собі принести в жертву вівцю, ну а біднота задовольняла духів зерном або хлібом. Тому скарбошукачі при пошуку скарбів в кутках древніх домових ям в кращому випадку можуть знайти лише кісточки від таких жертв. З археологічних досліджень ми дізнаємося, що бурдей – це примітивне архаїчне козацьке помешкання землянкового або напівземлянкового типу, прямокутної форми, переважно з розмірами 3 на 5 метри, з середньою площею 12-16 метрів квадратних. Воно заглиблене в землю в середньому на 1-1,5 метри. По кутках вкопувалися стовпи, які тримали всю конструкцію. Підлога була земляною або глинобитною в кілька шарів. Стіни плетені з хмизу, ззовні їх обмазували глиною з кізяком. До речі, кізяк був незамінним як в будівництві, так і ремонті хати. Тому кінь для козака був не тільки транспортом та товаришем, а й виробником цінного будівельного матеріалу. В спорудженні хати переважала добре нам відома каркасно-глинобитна конструкція. Це диктувалося як браком лісу на окремих територіях степу, так і міркуваннями протипожежної безпеки. Але були й стіни зрубної конструкції, де лісу було вдосталь. Стовпи і каркас незначно підіймалися над землею. В одному з кутків житла знаходилася глинобитна або кам'яна піч з відкритим вогнищем. Навпроти ж печі вхідні двері. Дах був дво- або чотирисхилий, вкривався очеретом або кураєм, а зверху інколи накладався ґрунт. Вікнами служили невеликі округлі отвори, закривалися вони гутним склом. В бурдюгу влітку було прохолодно, а взимку краще зберігалося тепло. Фасад таких хат найчастіше виходив на сонячну сторону, що було добрим для освітлення. Цікавим фактом є те, що під час археологічних досліджень Олешківської та Кам'янської січей були виявлені козацькі курені, що також були напівземлянкового типу. Одна з будівель була розміром 13 на 9 метрів і глибиною близько 1,5 метри.
Надземна частина куреня обв'язувалася жердинами, які кріпилися до стовпів, запліталися лозою та обмазувалися глиною. Дерев'яні плахи покрівлі, перекриті зверху очеретом, спиралися на свалок, який лежав на кількох стовпах, вкопаних вздовж землянки. Долівка була земляна, вікна маленькі, округлі, шибки з гутного скла. Була присутня піч, обкладена кахлями. Вважається, що спочатку козаки на Січі жили в тимчасових куренях з лози та очерету, але з часом, зрозумівши, що то якось непрактично, почали будувати більш капітальні приміщення для проживання. Щодо внутрішнього оздоблення козацької хати, то воно було доволі скромним. Як розповідав з народних переказів вже згаданий нами Микита Джигар у 1887 році.
В куренях та хатах у кожного боги, найбільше Микола або Покрова, а по стінах та стелях рушниці, пістолі, списи та жердки з одежею.
Під стінами стояли лави, які могли використовуватися не тільки для сидіння, а й для сну. Біля них стояв стіл. Навпроти печі була покуть, де розміщували ікони. Покуть мала сакральне значення ще з дохристиянських часів, коли там розміщували ідоли богів. Покуть вважалася основою житла. Цікаво, що традиція вишитих рушників та скатертин для прикрашання внутрішнього інтер'єру селянської хати з'явилася лише в другій половині 19 століття, бо до того часу вишивка була доступною більше для багатих верств населення та не мала такого значення в культурі, як в пізніші часи. Тільки от не треба мене закидувати тапками. Як було, так і було.
Дайте мені його хоч за горло подержати.
Для опалення приміщення та приготування їжі наші предки використовували різні конструкції. Наприклад, всередині бурдею з дикого каменю будували своєрідну піч для обігріву та випічки хліба. Така піч мала назву мечет. Ну а для страв, які потрібно було варити, робили кабицю. Для цього викопували спеціальну яму, в якій розводили багаття, над яким вішався казан. Біля печі була невеличка виямка, куди згрібали жар. Це нагадує ранньослов'янське житло, коли на підлозі біля опалювального пристрою робили ямку. Згодом почали робити це при стіні.
Відгороджували закапелочок, називали його кубашка або кубельце. Під час розкопок в таких ямках знаходять також багато уламків керамічного посуду, що розбивався при приготуванні їжі. Археолог Сергій Гамченко вважав, що печі та вогнища мали димарі. І це частково підтверджується археологічними дослідженнями схожих жител поселення 12-14 століть в урочищі Портамашево Запорізької області. Дуже часто піч обкладали керамічними коробчастими кахлями. Така традиція бере свій початок у 16 столітті. Попри свої утилітарні функції покращення тепловіддачі від печі, кахлі слугували важливою складовою декорування житлового приміщення та відображали естетичні вподобання, звичаї, вірування та певні історичні події. Завдяки різним орнаментам піч була не лише джерелом тепла, а й головною окрасою житла. За народною демонологічною традицією в районі печі мешкав домовик або годованець. Є різні локації цих духів. Це могло бути під піччю, збоку від неї або на горі біля комина. Раніше люди казали:
Домовик зверху біля комина спасається.
Приготуванням їжі в хаті займалися лише в холодну пору року, а в теплу це робили на дворі, на літній печі кабиці. У найпростішій формі кабиця являє собою похилу горизонтальну нору, що сполучає нижню частину викопаної ями з поверхнею. На дні ями розводили вогонь, підкладаючи в нього паливо через нору, а на верхній отвір ставили посуд. У складніших варіантах їх будували з глини, на зразок маленьких печей, розташовуючи їх під димарем, що звався в народі бовдуром. Використання літніх кухонь давало можливість уникнути хатньої духоти і скупчення мух в літню пору.
О, мухи.
Для наших предків поріг та окап тильної стіни хати мали незвичайне сакральне значення, пов'язане з потойбіччям. А в наш час такі б звичаї могли б шокувати. Чим? Слухайте далі. Поріг виступав символом початку та закінчення дому. В народних віруваннях це місце перебування душ предків. Вони виникли в стародавні часи, коли існував звичай ховати під порогом покійників.
Ну і вигадливими ж були наші пращури, як вам такий звичай? Це дуже древня та майже забута традиція. Суть її полягала в тому, що під порогом або під окапом тильної стіни хати ховали дітей, які померли нехрещеними. Там заборонялося зупинятися надовго та лягати спати, бо можна було накликати на себе біду. Також під північним окапом заборонялося будувати господарські будівлі. Спогади про це залишилися навіть до ХХ століття в деяких селах на Західному та Середньому Поліссі. У дворі, в залежності від заможності господаря, могли розміщуватися різні додаткові приміщення, такі як комора, хлів для худоби, стайня чи інші. Найголовнішою господарською спорудою була комора. Її будували в безпосередній близькості від бурдею чи верхової хати. Там зберігалися продукти, які не використовувалися так часто або які були великими порціями, наприклад, зерно, борошно, сушені гриби, горіхи та інше. По конструкції комора відрізнялася від хати тільки меншими розмірами та могла не мати опалювального пристрою. В різних районах України вона могла мати інші назви, наприклад, степка або кліть. Цікаво, що комора мала ще одну незвичну функцію. Її використовували чоловік з дружиною для усамітнення. В якомусь з наступних відео я розкажу про обряд, пов'язаний з цим. Козацька хата разом з допоміжними будівлями та господарством називалася хутором-зимівником. Дуже часто зимівник міг містити 2-3 хати, в яких жило кілька сімей козаків. Таких запорожців звали сиднями або гніздюками, але власниками хуторів могли бути не тільки козаки, а й так звані посполиті люди, тобто люди, які не займалися військовою справою. Великі зимівники, особливо в степу, мали елементи фортифікації у вигляді частоколу або кам'яної огорожі, за якою можна було вести оборону. Австрійський посол Еріх Лясота, що їздив на Січ у 1595 році, так описував побачені ним хатки у степу.
Серед полів щаста видно дивні малі відокремлені хатки зі стрільницями. Туди тікають селяни, коли на них нагло і несподівано нападуть татари, й бороняться звідти.
Такі конструкції були виявлені археологами під час шурфів зимівників у Балці Бобурці і на березі річки Кінські Води.
Навколо таких стін висаджували густі кущі живоплоту з колючого терену, що виконувало роль не тільки живого колючого захисту, а й було важливим маскувальним засобом в малозалісненій береговій смузі будь-якої степової річки чи балки. Також маємо свідоцтва й про обкопування козаками своїх будов так званим протипожежним ровом, який безсумнівно мав і деяке оборонне значення. Тобто такий хутір виглядав як маленька фортеця, з якої козак міг дати на горіхи будь-якому загарбнику.
Ой, мамо.
Які люди гинуть. Ой-ой-ой.
Такі укріплені зимівники були частиною оборони всього Запоріжжя. В середині XVIII століття, за часів Нової Січі, землянковий тип житла уже зустрічався рідко, переважно на прикордонні, як сезонне тимчасове помешкання рибалок та мисливців. В цей останній період існування справжнього козацтва багато зимівників перетворилися з самотньої хатини вільного козака у великі фільварки, тобто фермерські господарства. Після зруйнування Запорізької Січі у 1775 році закінчилася епоха зимівників. Більша частина хуторів була зруйнована, а їх мешканці були переселені в слободи. Але навіть в наш час можна побачити залишки козацьких хат та бурдеїв. Прогулюючись лісом над ярами-байраками, іноді зустрічаються неглибокі улоговинки, ніби просідання ґрунту. Розгорнувши траву чи листя біля них, можна помітити невеличкі уламки сірих керамічних горщиків. Це все відголоски козацьких часів. На жаль, до нас не дійшло зображень справжньої козацької хати, та навіть зараз немає реконструкцій житла простих людей 16-17 століття. Звісно, більший інтерес для вивчення істориками мають загальновідомі історичні події та побут так званих еліт того часу, а побут звичайних людей замінений стереотипами. Хоча, на мою думку, головною метою науковців є донесення до суспільства правди про його минуле та розвіяння цих штампів, навіть коли правда є не такою цікавою чи навіть шокуючою. Тому що історія народу має бути найперше історією саме простих людей, бо предки більшості з нас були звичайними селянами, міщанами та козаками, а не гетьманами, князями чи царями.
Ось такими були оселі наших предків. Дякую товариству за перегляд. Надіюся, що вам було цікаво. Запрошую вас писати свої коментарі, обговорюйте думки з приводу цієї теми, так як алгоритми Ютуба це дуже полюбляють. Побачу, як піде це відео, і якщо все буде переможно, то запиляю наступне на якусь цікаву тему. До побачення, товариство, всім миру та до наступних історій.